На передовій годі обійтись без маскувальних сіток. Вони прикривають позиції наших захисників, тож ворогу складно їх помітити і поцілити в них. У військових чималий запит на сітки. Замовлення йдуть на тисячі квадратних метрів. Забезпечувати армію таким потрібним захистом взялися і наші небайдужі рогатинки. Ще у дві тисячі чотирнадцятому Лілія Горень зрозуміла – треба щось робити. Не можна сидіти, склавши руки, і просто чекати. Так і народився фронт невгамовних павучків. Вони плели маскувальні сітки, донатили, збирали допомогу для українських військових. А з початку повномасштабного вторгнення всі їхні волонтерські дії помножились на сто.
З дві тисячі чотирнадцятого року колектив мій відомий в Рогатинському районі, Опільчаночка. Ми разом з діточками, з батьківським комітетом просто запровадили такі моменти, як благодійні акції проводити в межах нашого району. І з того часу так і почалося, хоча особисто ми з сім'єю теж завжди це робили. Ну і так фактично, напевно, веління свого, велінням свого серця і своєї душі, таке покликання свого, напевно, є, що мені вищі сили дають можливість робити і відчувати цей, цей процес, і розуміти, в якому напрямку рухатися далі. Дякую, дякую Богу за те, що є такий, напевно, дар від мене, що от я так собі думаю, що, що працюємо над такими речами.
Щодня десять-п'ятнадцять невгамовних павучків у актовій залі Рогатинського центру дитячої та юнацької творчості, незважаючи на втому й одноманітність роботи, старанно створюють обереги для наших військових. І не лише земляків, хоча вони, так би мовити, поза чергою. Рогатинські майстрині маскувальних сіток стараються виконувати запити від усіх, хто до них звертається, знайомих і незнайомих. Рогатинська сітка надійно прикривала військові позиції на різних напрямках по усій лінії фронту, навіть Інтернаціонального легіону штурмовиків, морських котиків. Загалом від кінця лютого дві тисячі двадцять другого і по цей день павучки Центру дитячої та юнацької творчості сплели вже близько шестисот маскувальних сіток. Найдовша з них мала сорок метрів.
З лютого двадцять другого по травень двадцять другого, поки ми були всі разом, то ми сплели практично майже двісті сіток. Ми тоді не, ми не рахували, ми просто навіть не задумувались тоді, ми просто робили те, що повинні були робити, напевно, як кожен із нас, так, українець. А з травня місяця двадцять другого року по сьогоднішній день триста вісімдесят сіток.
Де ви берете матеріали? Хто до вас приходить плести сітки?
Наші колеги, наші друзі, дівчатка з, з садіку номер один, номер два, батьки, колеги, знайомі, небайдужі вихованці цього закладу. Дуже велику допомогу дають такі ж самі волонтери, інформаційну допомогу, можна сказати, тому що вони нам, нас, нам розповідають, де вони закуповують, а ми вже відповідно Знайшовши ці, отримавши цю локацію, зідзвонюємося і починається співпраця. Збір коштів – це громада. Починали друзі. Ми своїми коштами починали фактично. Спочатку ми колеги, друзі, дівчатка з садиків, номер один, номер два, як я попередньо, попередньо говорила, знайомі. А потім, побачивши наші потреби і буквально нехватка коштів для того, щоб закуповувати вже професійний такий матеріал, як спанбонд. Ось, ми щиро вдячні Сергію Степановичу, всій команді, Богдану Михайловичу Денезі за те, що вони нас просто почули в один прекрасний момент і підтримали наші, на, на, наш, наш процес, підтримали нас особисто в нашій роботі. І за що ми, вам, ми їм щиро вдячні, тому що це дуже велика справа. Кожному небайдужому, громаді, всі-всі, хто, хто, дові, хто вірить в нас, вірить і знає, куди, і вірить нам, що куди йдуть ті гроші, кошти по призначенню. Постійно йдуть звіти, у нас є своя група, де ми прописуємо фотографії.
Хлопці, які воюють, надзвичайно вдячні рогатинським павучкам за захист. У приватних розмовах вони так і зазначають: ми без вас ніяк. Власне, ця взаємна підтримка є запорукою нашої незламності і єдності. Дівчата кажуть, працюватимемо до перемоги.
Найпотужніша мрія – це наша, думаю, моя і кожного із нас – це перемога. А тоді, напевно, Фейсбук буде закиданий фотографіями всіх-всіх локацій, звідкиля доносяться вісточки від хлопців з, з відео і фотоматеріалом. Просто зараз, я вважаю, не на часі це робити. А після перемоги ми будемо все це оприлюднювати. Хай люди знають і бачать наших героїв, наших захисників. Без них просто нікуди. Вони наші сонечки, вони, вони наш захист, наш, наш щит, так, вони наш щит.
І ви свого роду теж робите для них щит.
А ми маємо свій такий, як тиловий фронт, фронт е, батальйону невгамовних павучків, з як, без них просто нікуди. Дівчатка розуміють, що потрібно, як потрібно. У нас вже настільки злагоджений процес роботи, що кожен долучається, приходить в будь-який час по можливості, по потребі. І вони стають і просто роблять. І вони просто виконують, і енергетика тут просто зашкалює. Я бажаю кожному прийти і зрозуміти, наскільки тут, наскільки відповідальна робота, тут інший світ. Тут все інакше. Ми тут просто, ми тут і молимось, ми і згадуємо, ми і радіємо, ми і плачемо, ми і випікаємо тут, і готуємо їсти, і просто ділимося своїми якимись потаємностями, які можливо нам розказати один одному.
Рогатинська міська рада підтримує волонтерів. Днями міський голова Сергій Насалик зустрівся з найактивнішими учасниками фронту невгамовних павучків, щоб почути їхні потреби та фінансово посприяти у придбанні матеріалів для маскувальних сіток. Було також домовлено, що один раз у тиждень працівники Рогатинської міської ради долучатимуться до виготовлення сіток для наших захисників. Заступник міського голови Богдан Денега вручив волонтерам подяки від військових частин. Звичайно, це надихає знати, що твоя робота потрібна, що той захист, у який ти вплів свою стрічку, стрічку надії, віри, любові і молитви, рятує життя українським бійцям. Поки тривала розмова, жіночки майже доплели ще одну сітку білого кольору. Чергова воєнна зима потребує нашої згуртованості. Втома заборонена, бо там, в окопах, хлопцям набагато важче, і їм важливо знати, що ми разом з ними, серцем, душею, думками і руками, які створюють щит перемоги.